Свята та творчі заняття в дитячій онкогематології – справа звична, адже коли щодня борешся за життя, відволікатись від буднів так само життєво необхідно. Людмила Фіненко з донькою Іванкою тут святкують вже другий день народження.
Вся лікарня, все відділення, це ще є, це є велика одна дружня сім'я. Що би не було, всі святкування, все відбувається разом. Разом святкуємо, разом радості, разом печалі. І це відбувається, ну, звичайно, для дітей це є велика радість.
Ще одна осіння іменинниця Юлія Куцюк. Дівчині вже 16. Сьогодні вона ще пацієнтка онкогематології і вже майже волонтер. Про лікарняні будні, як і про свята, знає не з чуток.
Коли спілкуєшся з іншими дітьми, то не так тяжко. Забуваєш про це все, забуваєш, що ти хвора. Просто якось радієш життю, живеш кожен день.
А от такі свята потрібні вони, скажи?
Так, я вважаю, що потрібні. Тож це зближує дітей. Ну і робить їх щасливішими.
У день осіннього іменинника винуватцям свята влаштували ціле дійство з повітряними кульками, конкурсами, подарунками і клоуном, який розважав дітей своїми бульбашками. Свято відчули усі пацієнти онкогематології.
Такі свята організовуються за допомогою небайдужих людей, яких останнім часом стало досить багато, які дзвонять, переживають, приносять у відділення фрукти, печиво, які готові спекти торт, принести. І зараз дуже багато дівчат, які хочуть проводити творчі заняття з дітьми.
Проте, кажуть волонтери, цим діткам потрібні не лише свята і подарунки. Найголовніше – це увага і розуміння того, що ти не сам у своїй біді. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».